Радий вітати в Києві з першим повноцінним двостороннім візитом свою нідерландську колегу Ханке Брейнс Слот. Ми вже неодноразово спілкувалися з Ханке, зустрічалися з нею в різних форматах. Вона була в Києві у складі Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу, але ми довго планували саме цей повноцінний двосторонній візит, і нарешті він відбувся. Звісно, ми дуже цінуємо потужну підтримку Нідерландів, і я на цьому наголосив сьогодні під час нашого спілкування. За підсумками наших переговорів я маю впевненість, що ця підтримка триватиме і буде посилена. Уряд прем'єр-міністра Рютте залишається на позиції про необхідність продовження підтримки України, але так само для мене дуже важливо, що і нідерландці, громадяни Нідерландів, вони вважають, що потрібно надалі продовжувати підтримувати Україну. Згідно з нещодавнім опитуванням Євробарометру у серпні, наприкінці серпня цього року, 78 громадян Нідерландів вважають, що підтримка України має тривати. 69% підтримують подальше надання військової допомоги нашій державі і 84% переконані, що керівництво Росії має бути покаране за війну проти України. Це та народна підтримка, яку неможливо нічим змінити і яку не може ігнорувати жодна політична сила у Нідерландах. І сьогодні я був радий почути підтвердження від Ханке, що і політичні партії Нідерландів, і громадяни Нідерландів виступають за підтримку України. Ми за це дуже вдячні, і я хочу, щоб громадяни Нідерландів знали, ми в Україні бачимо та відчуваємо вашу солідарність з нашим народом. І українці завжди будуть вам вдячні за вашу підтримку. Нагадаю, що Нідерланди відіграють роль лідера і локомотива в усіх збройових коаліціях, від артилерії, танків до винищувачів і бойових кораблів. Нідерланди підтримують українські ініціативи на міжнародних майданчиках, сприяють нашому діалогу з країнами за межами Європи. Зайве нагадувати, що Гаага є столицею міжнародного правосуддя, і ми дуже вдячні за підтримку механізмів, метою яких є притягнення російського керівництва і російських громадян до відповідальності за злочини, вчинені в результаті вчинення злочину, за злочин агресії і за злочини, вчинені в результаті.
російської агресії. Дякуємо Нідерландам за виділення 2,5 мільярдів євро допомоги на наступний 2024 рік. Сьогодні продовжується, ви знаєте, робота центру з підготовки наших пілотів і техніків для використання винищувачів F-16. Нідерланди вже почали передачу літаків до відповідного навчального центру в Румунії, допомагають нам у розбудові відповідної інфраструктури. Сьогодні я отримав запевнення про те, що ті зобов'язання, які Нідерланди взяли на себе щодо передачі Україні F-16, вони будуть виконані, і ми вдячні за це. Окрема подяка Нідерландам за допомогу в зміцненні наших систем ППО. Почалася зима, майже щодня відбуваються атаки на Україну, на нашу енергетичну інфраструктуру. І ми надзвичайно цінуємо передачу додаткових ракет до наявних в Україні систем ППО. Нідерланди є активним учасником процесу, спрямованого на реалізацію формули миру, запропонованої президентом Зеленським. Ми скоординували кроки щодо подальшого залучення інших країн до цієї ініціативи та організації відповідного саміту. Ну і, безумовно, однією з головних тем сьогоднішньої зустрічі була підготовка до засідання Європейської ради наступного тижня, на якому очікується ухвалення історичного рішення про початок переговорів з Україною. Ви всі перебуваєте в інформаційному просторі і бачите напругу, яку створює Угорщина довкола цього питання. Головне, українці мають зрозуміти, що перше, над кожним результатом треба багато працювати. Ніщо не дається просто так. Друге, в Європейському Союзі є абсолютна більшість, яка підтримує відкриття переговорів про членство з Україною. І третє, сьогодні я отримав запевнення, що Нідерланди будуть підтримувати так само це рішення, будуть активно лобіювати його ухвалення під час засідання Європейської ради, і ми вдячні за це.
Насамкінець, давайте зазирнемо в майбутнє, і ми сьогодні будемо після завершення цієї прес-конференції обговорити ще одну тему – це залучення нідерландського бізнесу у відбудову України і в розвиток України, української економіки. Україна буде частиною спільного ринку Європейського Союзу, і для нідерландських інвесторів в нашій країні відкриваються нові великі можливості. Отже, ще раз, дорога Ханке, дякую за цей візит, дякую за змістовні розмови і головне, дякую за щирість в усьому, що було сказано сьогодні, і в тій підтримці, яку ми отримуємо. Дякую.
Thank you so much, Mr. Kuleba.
Красно дякую, пане міністре.
Ladies and gentlemen,
Пані і панове,
650 days have passed since the brutal invasion of Russia on the 23rd of February 2022.
650 днів минуло, відколи почалася брутальна навала Росії 24 лютого 2022 року.
650 days of hardship, suffering and fighting.
650 днів злигоднів, страждання, боротьби.
I'm impressed by the bravery of the Ukrainians, by your strength and willpower in resisting Russia's aggression.
Я вражена з того, який сміливий український народ, який потужний, який вольовий, як рішуче він опирається російській агресії.
It's good to be here again.
Приємно перебувати у вашому гурті, повернутися до України.
It may be cold outside, but our meetings have been heartwarming, and the ties between our countries are warm.
На вулиці холод, але наша зустріч була дуже тепла. І зв'язки між нашими країнами теж дуже живі і теплі.
Thank you, Dmytro, for the productive meeting we just had.
Дякую, пане Дмитре, за чудову зустріч. Дуже плідно, що ми це мали.
My main message to Minister Kuleba is the same as to all of you.
Я зверталася до пана міністра Кулеби з тими самими словами, що звертаюся до вас.
Be assured of our support.
Будьте певні, ми надаватимемо підтримку.
Your fight is our fight. Your security is our security.
Ваша боротьба – наша боротьба, ваша безпека – то наша безпека.
That's why the Dutch government has allocated 2.5 billion euros to support Ukraine in 2024.
Ось чому нідерландський уряд дав 2,5 мільярди євро на підтримку у 2024 році вашої країни.
We also discussed Ukraine's aspiration to become a member of the European Union.
І ми також обговорили наміри України стати за члена Європейського Союзу.
I'm glad to say that we are positive about the European Commission's recommendations to open access negotiations with Ukraine, because your future is with us.
Я рада сказати, що ми маємо оптимістичні погляди на рекомендації Європейської комісії для початку перемовин з Україною про вступ, тому що ваше майбутнє в нашій європейській родині.
I also want to stress here how impressive Ukraine's efforts have been to implement the required reforms under such difficult circumstances of war.
Я також хочу підкреслити принагідно, як глибоко вражають українські зусилля реалізувати всі потрібні реформи за таких тяжких обставин, обставин воєнної доби.
We will stand with you throughout the process.
Ми будемо з вами пліч-о-пліч упродовж цього всього процесу.
Yesterday, I visited Bucha.
Учора я відвідала Бучу.
And it touched me deeply.
І була глибоко вражена.
I visited the mass grave and attended a ceremony for the victims of war in St.
Я відвідала місце масового поховання і побувала на церемонії, присвяченої пам'яті жертв у Андріївській церкві Бучанській.
Andrew's Church. A place like that gives no doubt about what evil is and what evil is capable of.
Неможливо висловити, яке це страшне зло і на що це зло здатне.
And that's why it always also shows how important it is to fight for justice.
Ось чому це також показує, як важливо боротися за справедливість.
It is admirable how determined you are to continue facing these great challenges.
І ми захоплюємося з того, як ви стійко переживаєте всі ці
In Donetsk, I saw how deminers are working to make the area safe and livable again.
злигодні. Я бачила, як триває розмінування на власні очі.
This work could cost them their lives, but they are doing it with great dedication.
Звісно, сапери важать своїм життям, але вони віддані своїй справі.
And together with Minister Kuleba, I visited a training center for the artillery.
І разом з міністром Кулебою я відвідала навчальний центр для артилеристів.
Inch by inch, thousands of Ukrainian soldiers are fighting in tough circumstances to restore the territorial integrity of their country.
Тисячі українських солдатів борються за кожен клаптик своєї країни, поступом відновлюючи її територіальну цілісність.
Their bravery knows no bounds.
Їхня мужність не знає меж.
Here in Kyiv, I met with several NGOs that are working to ensure justice for the people of Ukraine.
Тут, у Києві, я зустрілася з декількома громадськими організаціями, їхніми активістами, що борються за справедливість для України.
They are fighting for Ukraine, working to hold Russia accountable.
Вони змагаються за Україну для того, щоб
And I also look forward to meet the Prosecutor General personally later to discuss how we can support those initiatives.
дала відповідь судовну Росія. І ми також будемо обговорювати далі те, як підтримати ці почини.
The Netherlands has committed to be the lead nation for point 7 of the peace formula, restoring justice.
Нідерланди віддані справі підтримки формули миру і також справедливості і правосуддя.
As such, we already host and support the Register of Damage for Ukraine and the International Center for the Prosecution of the Crime of Aggression against Ukraine.
Ми також підтримуємо компенсацію за збиток і шкоду Україні для переслідування злочину агресії проти України.
This center is a first step towards the special tribunal, which we have offered to host here as well.
Цей центр – це перший ступінь приготовує спеціального трибуналу, що також розташується в Гаазі.
But it's also crucial to support Ukraine's own capacity to investigate and prosecute international crimes.
Ми підтримуємо також українську змогу розслідувати і переслідувати міжнародні злочини.
For that reason, we have offered capacity and training to the Ukrainian Prosecutor General and Judiciary.
На це ми надали змогу навчання для Генеральної прокуратури і судових органів.
The Dutch government has set aside 9 million euros for this purpose in 2024.
9 мільйонів 2024 року приділив на це наш уряд.
Additionally, I have pledged 8 million euros for the European Union Advisory Mission.
Ще 8 мільйонів для Європейської
It's intended for capacity building in liberated areas in Ukraine.
консультативної місії і для того, щоб провадити стеження звільнених територій України, щоб відновлювати правовладдя і нормальне життя.
The money will help strengthen police units and restore the rule of law. Importantly, many countries stand with To coordinate all the international efforts to restore justice and ensure accountability, we founded the Dialogue Group back in March.
На щастя, дуже багато країн підтримує Україну для того, щоб злагодити всі міжнародні зусилля для відновлення правосуддя і для того, щоб була відповідальність.
And it was an honor to officially open the Secretariat of the Dialogue Group here in Kiev today, so that Ukraine remains in the driver's seat when it comes to accountability and justice.
Це ще група діалогу у березні, і є тепер секретаріат групи діалогу. Тепер він буде в Києві. Україна залишається за провідника, коли йдеться про правосуддя і відповідальність.
We must continue to support Ukraine in the long term,
Ми маємо далі підтримувати Україну на перспективу.
with whatever it takes for as long as it takes.
І хоч би що було потрібно, і хоч би скільки це було потрібно.
Because not only is Ukraine fighting for its very existence, the future of Europe, as we know, is at stake.
Тому що не просто Україна б'ється за своє власне існування, а майбутнє Європи, як ми знаємо, тут на кону.
Ukraine's freedom must prevail.
Українська свобода має перемогти.
And thank you again, Minister Kuleba, dear Dmytro, for giving me this warm welcome and having the opportunity to be here today and yesterday in Kyiv.
Дякую вам, пане міністре, дорогий пане Дмитре, за те, що мене так тепло привітали, дали змогу виступити тут і побувати ці 2 дні в Києві.
Thank you so much. Thank you, Excellency. A few questions from the media, and the first one comes from the Ukrainian Ми Україна.
Це два питання для обох вас. Перше питання щодо процесу в самому ЄС, допомоги Україні. Чи можете ви нам сказати,
Запевнення, що допомога ці 50 мільйонів для України буде, пане міністре. And maybe you know,
and Minister,
is it possible that this aid won't be approved by the next or this year?
чи можливо, що ця допомога не дістане схвалення цей рік або наступного року?
And the next question, it will be about aviation coalition.
Також авіаційна коаліція.
First of all, thank you for support to Ukraine, thank you for visits.
Дякуємо за підтримку Україні, за відвідини.
And I want to ask you, is it possible that the first jets will be in Ukraine this spring or maybe this summer?
І хочу запитати, чи можливо, що перші літаки будуть в Україні цієї весни або цього літа?
And maybe this aviation coalition will be more?
І може, ця авіаційна коаліція розшириться.
Thank you.
Дякую.
First of all, if we look at the support for Ukraine, as the Dutch government, we support Ukraine with almost 2.5 billion for 2024.
Найперше, треба розглядати підтримку Україні від нідерландського уряду. Ми підтримуємо 2,5 мільярди на 24 рік.
And every initiative in the European Union for further supporting Ukraine, we support that too.
Це наш національний внесок. Почин Європейського Союзу далі підтримувати Україну. Ми теж виступаємо за це.
So we play also an active role by convincing other countries for supporting from the European Union Ukraine.
Ми відіграємо активну роль у переконанні інших країн тому, що конче потрібно підтримати Україну з боку Європейського Союзу.
As on the F-16s, we just opened the training center in Romania on the 13th of November, and we're working diligently with not only the US, but also Denmark, Ukraine and other countries to take
16 числа ми в Румунії 13 листопада розпочали навчання українських пілотів. Там ще Данія, інші країни вживають щонайшвидших заходів, щоб уможливити використання F-16 в українському небі. Дякую.
Стосовно F-16, то дивіться, перше, всі політичні рішення ухвалені, вже ми в фазі технічної підготовки. Тому щойно технічна підготовка завершиться, і пілотів, і техніків, і інфраструктури в Україні, ці літаки будуть в Україні. Тобто і будуть захищати наше небо, і будуть захищати наших солдатів, які будуть контрнаступати. Тому тут, власне, все прив'язано до суто технічних речей, а не політичних речей. І коаліція F-16 працює, в тому числі над збільшенням кількості літаків, які будуть передані Україні. Що стосується рішень Євроради, то дійсно назбиралося декілька рішень: і відкриття переговорів про членство, і схвалення 12-го санкційного пакету, і ухвалення європейського інструменту фінансування для України, і ухвалення рішення про правила використання заморожених російських активів. І на цю Єврораду, яка відбудеться наступного тижня, окрім цих рішень, пов'язаних з Україною, ще будуть виноситися рішення, пов'язані з іншими державами, з іншими важливими питаннями функціонування Європейського Союзу. Тому засідання буде непросте в цьому плані. Але у нас є підстави вважати, що зрештою рішення, які потрібні для забезпечення макрофінансової підтримки України, вони будуть ухвалені, і макрофінансова стабільність в країні збережеться. Дякую.
Next one goes to AP. Please keep it brief.
Hi, great to be here. My question is for the minister.
Моє питання
I wonder, with the war in the Middle East still capturing the world's attention, have you noticed that having any impact on Ukraine from your Western allies in particular?
панові міністрові. На Близькому Сході далі триває війна, що привертає велику увагу світу. Чи впливатиме це на Україну в плані допомоги від Заходу?
Has there been attention shifting away, or at least not at the same levels as relative to before?
І може розсіється трохи увага або навіть зміщується, на вашу думку?
And a second part of that question is, do you anticipate facing pressures to one day sit down and negotiate something with Russia?
І друга частина цього питання – це чи ви передбачаєте якогось тиску, щоб вести перемову з Росією?
Media and media attention has shifted.
Медійна увага трошки змістилася, політична ні. Ми на міністерській конференції НАТО були обоє того тижня.
Confirm that the overall mood in the room was that the support will continue and will be even increased.
Пані Ханке може підтвердити, що загальний настрій тоді був такий, що треба далі підтримувати і збільшувати навіть підтримку.
I also do not see any decrease in the support coming from partners when it comes to deliveries of weapons and ammunition.
Я не бачу також якогось зменшення підтримки, що надходить від партнерів, якщо говорити за надання зброї і
Things are happening according to the schedule. But yes, as your question and media are all focused on shifting attention.
боєприпасів, все буде за графіком, але, як підтверджує і ваше питання, засоби масової інформації прикуті до інших подій, можливо.
But this is unfortunately the reality of life. New wars always catch more attention than the routine wars.
Ну, новіша війна привертає більше увагу, ніж старіша війна.
I wish there were no wars in the world, but this is how the world functions.
Я б хотів, щоб не було воєн у світі, але так уже світ стоїть.
Nevertheless, our partners understand that what is in Ukraine is much, much bigger than just the future of Ukraine.
В Україні на кону багато більше, ніж просто майбутнє України.
And therefore, I do not anticipate any slowdown or any decrease in the neither attention nor support that is coming to.
Тому я не передбачаю якогось уповільнення чи зменшення там ні в плані увазі, ні в плані підтримки, що надходить до нас і надходитиме.
For almost 2 years, the question was the same.
Вже майже 2 роки те саме питання, чи ви передбачаєте, що хтось вас посадить при столі перемов з Росією?
Do you anticipate that someone will put you at the table with Russia? No one will ever put us at the table with Russia until we ourselves decide that this is the way forward.
Ніхто нас не змусить до таких перемов, аж поки ми самі не надумаємо сісти і почати такі перемови.
I think we have proven many times before that we are not the ones who can be handled.
Я багато разів уже доводив, що ми не та сторона, що її до чогось можна змушувати, але майбутнє
But the future of Ukraine is in the hands of exclusively the people of Ukraine.
нашої країни в руках нашого народу виключно.
And all these polls demonstrate that the people of Ukraine believe that we are fighting the right war and we should aim at defeating the invaders.
І всі опитування найостанніші показують, що ми боремося справедливо, наша війна правдива, і ми маємо перемогти нападників.
Short on that is that Secretary General of the NATO, Mr. Stoltenberg, was very clear.
Генеральний секретар НАТО пан Столтенберг у своїй заяві сказав, що ми маємо триматися обраного курсу, а це курс на те, щоб Україна боролася, давала відсіч і перемагала.
He said about Ukraine, and I support that, we must stay the course. We must stay the course of supporting Ukraine to fight, to win, and to prevail.
One last very short one, Суспільне, but very short, please.
Останнє коротке питання.
Питання до пана Кулеби, воно стосується допомоги з боку Сполучених Штатів. Напередодні Білий дім звернувся до Конгресу, закликавши все ж таки погодити рішення щодо допомоги, адже закінчуються ресурси для того, щоб передавати і надалі зброю Україні. Підкажіть, будь ласка, яка робота ведеться з боку українського для того, аби Конгрес ухвалив це рішення? І на вашу думку, чи можливо, що воно буде ухвалено все ж таки до Різдва?
Робота не зупиняється, ведеться. Зокрема, минулого тижня я мав на полях міністерської зустрічі НАТО розмову з державним секретарем США Ентоні Блінкеном, і ну, добра частина цієї розмови була присвячена саме цьому питанню. Те, що я почув від свого колеги, обнадіює, але це рішення американської політики, це рішення американського парламенту, тому залишимо його їм, але на всіх рівнях з боку України триває робота для того, щоб це рішення було ухвалене своєчасно.